Протитанкові гаубиці, стрілецька зброя та навіть трофейні російські шоломи. Спілка волонтерів Прикарпаття організувала чергову виставку зброї із благодійною метою. Всі військові артефакти доставлені безпосередньо із передової. Про кожен вид зброї достеменно знає Оксана. Тендітна дівчина волонтерить разом із чоловіком. Допоки він розвозить гуманітарку в гарячі точки, Оксана тримає інформаційний тил спілки волонтерів.
Це є ТУН, протитанкова ракета, яка використовується для збиття ворожих танків. Це є американський порохівник, який використовується в гаубицях. Тобто сюди всередину наповнюється порохом, і коли вже безпосередньо під час поля бою їх заставляють в американські установки гаубиці.
Серед дітей найпопулярніший на виставці манекен президента ворожої держави. Висловити свою злість кулаками може кожен бажаючий.
Їх зацікавив Путін, щоб його побити. Бо діти, ну так, хоч так висловлять своє ставлення до нього, хоч якось свої емоції, так знаєте, щоб вони виплеснули ці емоції.
Яніна – переселенка із Херсонщини. Майже рік жінка з дітьми мешкає на Прикарпатті. Мріє побачитися із батьками, котрі нині живуть на окупованій території.
Взагалі я з Нової Каховки, батьки у мене зараз в окупації в Новій Каховці. А я приїхала в Херсон, там знайшла свого чоловіка, ми одружилися і жили в Херсоні. І так, 24-го, як тільки нам сказали, що бої на мосту, і ми одразу виїхали, бо не хотіли, ставити себе в небезпечне становище.
Відвідують подібні заходи і батьки військовослужбовців. Марія Юрчишин із портретом сина на грудях власними фінансами підтримує інших воїнів. Її Руслан помер від ран, отриманих на російсько-українській війні.
Мій син теж воював від 14-го року, але в 16-му році він був тяжко поранений і помер через рік. Мав 11 операцій. І ми йдемо сьогодні від меморіального скверу, там нагороджували батьків тих теперішніх, знаєте. Але ми на всі заходи ходимо. Ми всі батьки ходимо, ми вшановуємо пам'ять всіх, всіх полеглих, які віддали своє життя за нас.
Усі зібрані на виставці кошти волонтери спрямовують на потреби військових, зокрема і на постачання пального. Також профільна спілка закликає допомагати військовим продуктами, медикаментами та засобами гігієни.
Зазвичай це продукти харчування, це засоби особистої гігієни, зокрема серветки вологі, це також вже зараз досить популярними стали такі сухі вологі душі, яким хлопцям також дуже необхідно. Вони кажуть, що це навіть ще краще, ніж вологі серветки. А також це деякі медикаменти. От, власне, нещодавно, декілька днів тому, ми опублікували у соціальних мережах, які медикаменти зараз потрібні.
Якщо так коротко, то це різні протизастудні засоби, це засоби від комарів, від вошів, це різні ін'єкційні засоби, які часто запитують військові.
Спілка волонтерів Прикарпаття тривалий час доправляє на передову гуманітарну допомогу. Також тут адресно доставляють передачі від родичів до захисників. Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на "Вежі".